Мабуть, нікому з нас не подобається, коли на нас не звертають увагу. Ми істоти такі, що любимо, коли нам приділяють певну увагу, коли ми маємо якесь значення для інших людей, для тих, хто нас оточує. Сьогоднішнє читання – це Йова, двадцять третій, двадцять четвертий розділ. І тут Йов говорить зі своїми друзями і каже одну значну річ. Він хоче, щоб Бог його вислухав. Фактично вся книга Йова йде, йдеться про те, щоб Бог звернув увагу на Йова, який знаходиться в стражданнях. Йов не знає, що Бог насправді бачить, що він знаходиться в стражданні і що Бог розуміє, яким чином все має йти. Він переживає від того, що почувається занедбаним. І в двадцять третьому розділі, шостий вірш, він каже наступні слова. «Чи зі мною на боротьбу він з великою силою стане? О ні, тільки б увагу звернув він на мене». Йов бажає цієї уваги. Йов бажає, щоб Бог просто його вислухав. Вислухав ті переживання, ті страждання, в яких він знаходиться. Проте Бог насправді чує Йова і розуміє, що з ним е, трапилось. Бог розуміє, яким чином е, проходять страждання Йова. Але в часи переживань, в часи страждань часто здається, що ми самотні, що нас всі покинули, всі відвернулися, і навіть Бога немає поруч. Проте в цей момент треба пам'ятати і розуміти, що Бог завжди поруч, що навіть тоді, коли здається, що ми залишені і покинуті всіма, Бог знаходиться рядом. І Він допоможе пройти через ті страждання, які спричинені в нашому житті. Тож, читаємо Слово і вбачаємо, що Бог нас насправді завжди поруч з нами.